Вітаю! Це «Західний Форпост» – програма, в якій ми розповідаємо про життя військовослужбовців оперативного командування «Захід», їхні вишколи, бойові виходи та будні, з яких складається життя українських військових, а також про передову техніку та озброєння, яке допомагає нашим військовим нищити ворога. Усе починається з основ військової теорії і практичного навчання. Від того, наскільки буде навчений майбутній воїн, залежить не тільки успіх військових операцій, але й життя кожного солдата. Сьогодні, коли війна диктує нові виклики, змінюється й програма навчань. На таких заняттях вже й побували наші кореспонденти.
10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» – один з перших підрозділів, що почав проводити БЗВП не в навчальних центрах, а на базі бригади, в зоні виконання.
Ми активно почали використовувати FPV-дрони у заняттях з тактичної підготовки. Якщо ми у 2024 році використовували це на окремих заняттях спеціалізованих, то тепер залучаємо FPV майже на кожне тактичне заняття. За 2025 рік ми збільшили використання FPV в 4 рази.
Завдяки цьому інструктори можуть швидше передавати актуальний бойовий досвід новобранцям, а також оперативно змінювати програму навчань, залежно від потреб сьогодення.
Я вважаю, що бригада може готувати бійців так, як нам потрібно. Такі реалії, які зараз відбуваються в нас на лінії ЛБЗ. Курсанти долають відстань в 6 кілометрів, тому що це відстань середньостатистична до лінії ЛБЗ.
Рекрути відмічають, що головне, чому вчать інструктори бригади, це думати та вміти швидко реагувати на зміну обстановки на полі бою.
Слухати і чути, що нам пояснюють, і думати. Тому що якщо воїн не думаючий, тоді є проблема. Тому що боєць – це не просто людина, яка бігає, як вже сказав попередньо, із бронежилетом там і стріляє. А вона думає, як вона це робить, прислухається, що робиться навколо. Це в майбутньому може врятувати життя як їй, так і її побратимам.
Особовий склад вже розподілений по підрозділам, де проживають разом з іншими військовослужбовцями. Це позитивно впливає на їх адаптацію, а також на злагодження підрозділу.
Не знаю, як в інших підрозділах, в нашому відношення дуже хороше. Хлопці, які довше служать в підрозділі, діляться знаннями і просто навіть заспокоюють, розказують, що не слід переживати, там, говорять, що потрібно знати, що потрібно підтягнути, чого навчитися.
Можливість проявити себе та отримати фінансові та соціальні бонуси. Звісно, це все про контракт 18-24. Тут молоді люди можуть реалізувати себе у військовій справі. Ця програма набула чималої вже популярності. Про те, як триває підготовка контрактників за цією програмою у 92-й окремій механізованій бригаді, далі в матеріалі.
Військовослужбовці, які підписали з 92-ю бригадою контракт 18-24, проходять адаптацію після БЗВП і фахової підготовки.
Підрозділу є можливість підготувати свій особовий склад безпосередньо під ті необхідні завдання, які він виконує в даний момент. Конкретно зараз ми тренуємо зачищати бліндажі, зачищати посадки, безпосередньо звикнути до цього шуму, до хаосу, до вибухів, що потрібно вчасно зреагувати, потрібно взяти себе в руки і з холодним розумом виконати своє завдання.
Ігор і Олександр долучилися до 92-ї бригади влітку цього року.
Займався дуже різним. Я був і стрімером, був моторайдером, і займався криптовалютою. Коли почалось повномасштабне, я пішов в воєнкомат, мені сказали добрим словом: "Іди отсюда". Потім через полтора года я набрався сміливості, позвонив 92-гу, і так я сюди попав.
Працював старшим майстром лісу, потім трошки був водієм, потім був поліцейським і вже зараз помічником гранатометника в славній 92-й бригаді.
А мені изначально сказали, що я постріляю тут з усього, чого хочу. Я изначально хотів на снайпера, а я з дитинства любив такі винтовки, на охоту з дідом їздив, з батьком. Любив дуже стріляти і влучно стріляв.
Помічник гранатометника в цілому це дуже цікаво, тому що в нас був дуже цікавий фах. А ще я дуже люблю різні підриви, взриви.
У підрозділі високо оцінюють навички, які новобранці отримали під час БЗВП і фахової підготовки.
На щастя, підготовка по контракту 18-24 відбувається на базі нашої бригади. За рахунок того, що в нас є певний склад інструкторів бойових, відпрацьована програма підготовки, це дає їм велику базу. То вони приїжджають до нас з хорошою фізичною підготовкою, з хорошою базою знань, хорошою стрілецькою підготовкою, тактичною підготовкою, медичною. Плюс перед тим, як приїхати на адаптацію після БЗВП, вони кожен проходять свій фах від 2 тижнів до 1,5 місяця. За цей час вони здобувають дійсно фахові знання. Наприклад, я можу зараз виставити гранатометника на відстані 200-250 метрів вразить ціль, яку ви вкажете. Так же ж само мій марксмен на відстані 80 метрів, я гарантую, що він вразить ціль.
Після адаптації хлопці безпосередньо відбувають на виконання бойових завдань у складі свого підрозділу.
Вони навчають не за книжками, а з власного досвіду. Підготовка курсантів в навчальних центрах – це один з пріоритетів сучасного війська. Як і хто навчає майбутніх військовослужбовців та командирів відділень? У нашому інтерв'ю з інструктором навчального батальйону на псевдо Центуріон.
Тут вже на самому безпосередньо полігоні навчальному я знаходжусь з вересня 24-го року, а свій бойовий шлях у мене починався в 22-му році, після проходження БЗВП у Британії, Англії. Потім я потрапив у 22-му році в 14-ту окрему механізовану бригаду, перший механізований батальйон, і отримав поранення у 23-му році під населеним пунктом Вільшана. Після операції, після проходження МСЕК я отримав групу інвалідності і з 14-ї бригади перевівся у 233-й навчальний центр.
Якщо порівняти, що вас вчили, як вас вчили в Британії, те, як викладається тут, в навчальному центрі, то можете якось порівняти плюси, мінуси?
Плюси. Плюси почнемо з нашого полігону, що тут всі інструктори бойові і мають бойовий досвід. І вони реально пояснюють і розповідають свій досвід бойовий, який вони проходили тут у нас в Україні. Тут такі, якщо брати Британію, там у них мінуси, бо вони не мають бойового досвіду такого, який ми маємо. У нас зараз реально йдуть бойові дії. Вони йдуть по своїй методиці, по своєму плану конспекту, і це їхній мінус. А у нас плюс в тому, що ми реально передаємо бойовий досвід, який ми отримали в бойових діях. От.
Ви сказали, що у вас є бойовий досвід, можете більше про нього розповісти?
Саме цікаве, думаю, він всіх запам'ятався, це перший бойовий вихід. Перед самим виходом також був якийсь мандраж, але коли вже почав заходити, почала по нам артилерія працювати, добре, що зайшли всі. Під час виходу один з побратимів вирішив обігнати першого, який нас вів. І в той же ж момент він наступив на лепісток, на протипіхотну міну, отримав пошкодження ноги. Всі, відповідно, залягли вниз. Я побачив спалах перед собою, мене не зачепило, я почав в багнюці повзти до нього. Наклав турнікет, свій турнікет, такого не робіть, беріть турнікет завжди у побратимів, саме в той, хто є пораненим. Він у нього має бути обов'язково. От, я взяв свій турнікет, наклав йому турнікет, і потім ми провели евакуацію до точки евакуації, яка була визначена перед цим. Далі мені його доля невідома, але знаю точно, що він живий і з ним все, все, все добре. І другий момент – це наш переїзд із Харківщини на Донеччину. Був марш на БМП, а ми проїжджали населені пункти Харківщини і також Донеччини. І там під час саме цього маршу ми бачили людей, маленьких дітей. У мене навіть там відео є в інстаграмі, я викладав потім, як нам діти маленькі і їхні батьки махають. І це було дуже приємно, що вони нас зустрічали так, як то кажуть, лагідно. Було приємно дуже на душі.
То наскільки сучасні нинішні курсанти готові до фізичних навантажень війни?
Скажем так, якщо порівнювати 22-23 рік із 24-25, то це зовсім різні хвилі мобілізації, так само і людей вікової навіть категорії, бо коли саме був 22-23, були молоді мотивовані хлопці, також люди до 35 років, ну навіть до 40, які хотіли йти воювати, дійсно були мотивовані. А якщо брати ці, ну, інші 24-25 рік хвилі мобілізації, це, ну, скажімо так, важкувато, бо людей вже мобілізують, потрібно примусово мобілізувати, вони не хочуть йти служити, захищати свою рідну землю, державу, Україну. І, ну, це дуже погано, я вважаю. Якщо ти чоловік і в тебе є дві руки, дві ноги і голова на плечах, і ти є фізично здатним тримати автомат, вдягти бронежилет і піти захищати країну, значить, потрібно це зробити. Тобто тебе тут научать, одягнуть, покормлять, і все буде з тобою добре. Саме головне бути навченим, а там далі ти вже здобудеш бойовий досвід, який необхідний тобі в бою.
Вони прикривають піхоту, нищать укріплення та зупиняють ворога. Вони працюють під атаками дронів та вогнем противника. Як працює мінометний розрахунок у 47-й окремій механізованій бригаді, бачили і наші журналісти.
Бджоли, бджоли, я Грут, як у вас небо? Прийом.
Бджола 2, Грут, небо чисте.
Так починається бойове чергування мінометного розрахунку 47-ї ОМБР «Магура». Це розрахунок «Грут». Боєць свого часу працював перевізником в Польщі, барменом в Україні та встиг стати батьком. У військо йшов цілеспрямовано і знав, яку хоче спеціалізацію.
Ну як, пішов сюди в 47-му до свого друга в рекрутинговий центр і саме ціленаправленно в цю батарею. Ніхто мене ніде не надурив. Тут все адекватно. Як розповідали, так і є. Є вибір потрапити десь на вулиці в бусик і там куди пошлють, або піти самому вибрати, то я би, якщо б повернувся б в часі, я б так само зробив би. Так само пішов би в рекрутинговий центр і так само б вибрав би свою посаду і свою бригаду. Після підписання контракту я, походу, зрозумів, що я себе знайшов по професії. <laughs> Тут мені більше подобається.
Головні задачі мінометного розрахунку – нанести ураження по живій силі ворога та по техніці. Все для того, аби прикрити передні позиції піхоти. Крім того, кажуть бійці, за допомогою міномета, який вражає цілі на відстань до 7 кілометрів, можна легко зірвати штурм росіян.
На цьому напрямку наша робота Переважно йде по укриттях противника, по живій силі противника. Техніка зараз не їздить, того що її легко вразити за допомогою FPV-дронів, а в основному через малі піхотні групи, по два, по три чоловічка вони там залазять собі, заходять.
Ми готові.
Плюс-плюс ми теж. Давай!
Бути серед однодумців – одна із головних переваг у війську. Навідник розрахунку на псевдокошмар у ЗСУ за час повномасштабного вторгнення вже вдруге. Перший раз прийшов добровільно, потім звільнився, рік був у цивільному житті, але зрозумів, що хоче назад у військо до побратимів.
Мне скучно, мне не хватает вот этих эмоций, мне с пацанами движение вот это вот нравится все. И я вот снова пришел добровольно. Тому що це наша земля, і ми повинні її відстоювати. За нашими спинами наші діти. Я сидів в окупації, і з нас везли КАМАЗ просто, щоб дітьми і людьми, мирними жителями прикривалися. Вот эта техника, вот это все. И у какой-то из колонн, у какой-то машине в колонне, там дети были в кузове, в тентованном. И вот это прикривалися. І, ну, треба якось заканчивать, <laughs> потому що я не хочу, щоб горе це все досталося нашим дітям.
Робота бойового медика – це постійна відповідальність. Під час підготовки до виїзду, при евакуації з поля бою чи на тренуваннях з тактичної медицини. Від кожної дії і слова залежить життя побратимів. Про медиків легендарних едельвейсів далі у наступному сюжеті.
Ви знаходитесь зараз на локації, яка називається стабілізаційний пункт або роль 1. Де б вона не розгорталась, вона приблизно універсально створена.
Медики 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» – одні з найкращих у Збройних силах України. Там, де кожна секунда вирішальна, саме вони рятують життя українських воїнів. Робота під тиском, ризиком і відповідальністю стала для них щоденною реальністю. Та медики бригади постійно навчаються й удосконалюють свою майстерність, аби виконувати свою місію попри всі труднощі.
Але що в нас змінилося, це, власне, самі темпи, сама тривалість евакуації, сама можливість надавати допомогу на етапі евакуації. Звичайно, історія з дронами ворожими змінила геометрію повністю, і перебування там, і можливість передати там пораненого, надавати йому допомогу і звідти евакуювати зникла, тому що це однозначно під час будь-якої з евакуації наражалися на небезпеку як самі поранені, так і медики, і водії, які надавали їм допомогу.
Почалася оця масова Дронопад, тобто оптоволокна, ну, от вони там по маршруту просто літали один за одним. Що всі машини, які їхали, всі, от практично все, що було, вони пробували підбити. Ну і, в принципі, підбивали, так. І там от витягували якраз перший попав в автівку. Ось підбігли, що водій був живий, витягнули його. Єдине, що ми могли, бо там, в принципі, в нього травма голови була, що ми могли там товариш перемотав голову.
Слухайте небо. Будьте тихо і слухайте небо.
Під'їхала інша машинка, загрузили і повезли на старт.
Третя година.
Через високу активність ворожих БПЛА медикам доводиться не лише рятувати життя поранених, а й постійно вдосконалювати навички, які можуть уберегти вже їх самих.
На війні своїх дронів не буває.
Медики, вони не працюють зі зброєю, вони працюють там з скальпелем, шприцом і бинтами. Але ворогу пофіг, чи це медики, чи не медики, вони будуть бити по всьому живому. Ну, і ми вирішили, що все рівно ми будемо напрацьовувати ті навики. І відпрацьовуємо зараз стрільбу по тарілках. Скажімо, хлопці напрацьовують практику ведення по рухомих цілях.
Ці хлопці й дівчата – справжні ангели на лінії бойового зіткнення. Вони дарують надію на життя тим, хто бореться за Україну.
Пятерочка с плюсом. Ребята, вы молодцы, вы кращі.
Навіть під час війни Збройні сили України роблять усе для того, щоб підтримати особовий склад та нагадати про дім, адже від цього залежить дух та психологічний стан військовослужбовців. Як створювали дух Різдва для бійців першої окремої механізованої бригади напередодні різдвяно-новорічних свят, бачили і наші журналісти.
Святкові дні для бійців починаються тут, на кухні. Навіть під час війни тут роблять усе, щоб підтримати особовий склад і нагадати про дім. До новорічно-різдвяного столу готують традиційні пісні страви – кутю, узвар, вареники з картоплею, тушковану капусту, рибу в маринаді та рибні котлети. Окремо випікають хліб і різдвяний калач. Також у меню вінігрет, деруни, салати з шампіньйонів і пампухи з маком. Меню продумують заздалегідь, готують для всіх однаково, незалежно від посади чи звання.
Ну, на Різдво так, будуть всі пісні страви. Буде кутя, калач, вареники з картоплею, з цибулею, салат з шампіньйонів, пампуха з маком, капуста тушкована, риба в маринаді.
Кухарі працюють у напруженому режимі, страви коригують під смак і можливості, щоб було не просто смачно, а по-домашньому.
Та вони завжди нам кажуть дякую, бо ми стараємося, щоб вони трошки відчували себе як вдома. Меню не повторюється.
Буває, що і самі поправляємо, які є продукти, видаються з складу, так коригуємо, щоб смачніше їм було.
Святковий стіл тут не про урочистість. Це ще один спосіб підтримати тих, хто щодня виконує бойові завдання.
Ми готуємо до свята 12 різних страв пісних хлопчикам, щоб вони відчули, що вони вдома. Звичайно, що вони не вдома, але хоч чимось їх порадувати.
Мрія у всіх одна – щоб наступні свята зустрічати вже вдома, у мирній, чарівній, квітучій Україні.
Щоб уже всі нарешті ці свята, всі, не тільки це свято Різдво, а всі свята ми вже могли зустрічати вдома, в своїх домівках зі своїми рідними та близькими. Вже всі хочуть додому, всі стомились, але ми не здаємось. Ми до перемоги. Слава Україні!
На сьогодні це все. Наші знімальні групи продовжують знімати випуски. Слава Україні! Па-па!